Мої вітання усім глядачам. Проект «Позиція» на парламентському. Про підсумки роботи Верховної Ради України говоримо з гостею студії, головою Комітету у закордонних справах, народним депутатом України Ганною Гопко. Пані Ганно, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, для початку, як би ви в цілому оцінили роботу парламенту в рамках четвертої сесії?
Дуже важливо, що ми уникли політичної кризи і дестабілізації взагалі в країні. Ми бачили спробу розгойдати ситуацію, зробити парламент взагалі недієвим і посилити ще більше дискредитацію.
Цього не вдалося.
Цього не вдалося тим силам, які хотіли розхитати до дочасних виборів, які хотіли показати, що Україна абсолютно неспроможна, і тут влада, представники парламенту, уряду, адміністрації не співпрацюють між собою. Ну, тобто показати, що Україна, як кажуть, failed state. Але дуже добре, що парламент працював і було ухвалено низку важливих законів, змін, які чекало суспільство. Серед тих не лише початки, перші кроки через зміни до Конституції судової реформи, бо це лише перші кроки, це не сама судова реформа загалом. Також ми бачили про державні закупівлі, ряд міжнародних законів, які були важливі, зокрема приєднання України, ратифікація Паризької конвенції. Тобто дуже ті кроки, декомунізація, перейменування, нарешті ми завершили цей етап, який був дуже важливий. От, багато чого через якраз блокування роботи парламенту, не лише трибуни, призвело до того, що важливі закони, на які чекали і громадяни України, і міжнародні організації, від яких ми зараз залежимо, оскільки чекаємо від них фінансової допомоги, були провалені парламентом.
Які найбільш знакові для вас рішення розглядалися на базі саме вашого комітету?
Для нас це ратифікація міжнародних різних договорів, зокрема щодо уряду Японії, надання нам міжнародної допомоги, потім ратифікація протоколу про реєстр викидів і перенесення забруднювачів, також змін до Карпатської конвенції із захисту Карпат і сталого розвитку там забезпечення, також декілька програм, зокрема щодо співпраці фінансів з Європейським інвестиційним банком. Тобто це ті, які стосуються безпосередньо міжнародної підтримки, це наші звернення, зокрема щодо продовження посилення санкцій проти Російської Федерації. Це ті законопроекти, які і так само які стосуються надання Україні міжнародної гуманітарної допомоги. Це звернення і до урядів держав, різних держав світу щодо звільнення політичних в'язнів, наша кампанія, продовження санкцій. І так само надзвичайно важливим є отримання безвізового режиму, за що комітет разом з Комітетом з питань європейської інтеграції і всіма парламентарями, які представляють різні групи дружби, за весь цей час створено 73 групи дружби з різними країнами, які так само боролися за це. Так само підписання угоди про зону вільної торгівлі з Канадою надзвичайно важливим. Ми зустрічали декілька делегацій тут, остання з яких була зовсім недавно, це представники Кувейту.
Налагоджується між ними посилення економічної співпраці, бізнес-проекти, ініціативи. Також потішило, що вони презентували виданий Кобзар. Це і найкращі твори, і художні, і також його вірші Тараса Григоровича Шевченка арабською мовою. Тобто ми вперше відкриваємо Шевченка всьому арабському світу, різним країнам: Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Кувейт, нашого Шевченка, нашого пророка, і це так само є результатом нашої співпраці. Ми відзначали також День Африки в комітеті вже вдруге, був присутній міністр сільського господарства Тарас Кутовий, і ми проговорювали, яка може бути більш тісніша співпраця України, взагалі присутність на можливості наших компаній, які представляють будівельну галузь, сільське господарство, харчова промисловість, для того, щоб заходити на ринки Африки.
Аби використати наші можливості, так, для
Це величезний потенціал, і саме через парламентську дипломатію ми налагоджували контакти із головою комітету закордонних справ Нігерії, іншими африканськими, Південно-Африканською Республікою. Тут зустрічали послів і проговорювали кроки. Наші переселенці з Донбаса влаштували для них також концертну програму, коли вони виконували на барабанах разом із представниками африканських країн тут таку спільну концертну програму. Це культурна дипломатія. Було декілька виставок в різних світових столицях: Брюссель, Берлін, Вашингтон. Відкривали в рамках пам'ять несвідомого відомого нашого художника Сидоренка буквально на початку червня до 25-річчя незалежності України. Тому ми приділяли багато уваги економізації зовнішньої політики. Це продовження нарощення експортного потенціалу України, крім угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, угода про зону вільної торгівлі з Канадою готується з Ізраїлем, з Туреччиною. Також в напрямку культурної дипломатії ряд заходів, і ми співпрацювали для того, щоб налагодити більш ефективну комунікацію між Міністерством культури, Міністерством закордонних справ в площині промоції України в світі, популяризації наших надбань. І це стосується не лише культурних від Київської Русі, а це, зокрема, у нас є окреме видання, яке називається «50 винаходів, якими Україна здивувала світ» українською і англійською мовами. Зустрічали також тут делегацію з Австралії. Це було 45 представників наших українців трьох поколінь, які привезли сюди, які розмовляють українською мовою, які продовжують бути адвокатами України в Австралії, яка входить в велику двадцятку. Тобто широкий спектр, тобто глобально ми намагалися охопити і Велику Сімку, оскільки Японія головує. І японці, як одні з найбільших інвесторів в Україні, це не тільки Бортничівська станція аерації, багато інших, шукають наступні проекти. І ми намагалися думати і шукати можливості залучення іноземних інвестицій в Україну, надання нам безповоротньої фінансової допомоги на різні гранти, підтримки кооперативів, невеличких громад об'єднаних територіальних їхніх проєктів, для того, щоб децентралізація була такою більш практичною, щоб ми показали конкретні приклади допомоги успішним громадам, які мають конкретні проекти.
Хотілося б більш докладно зупинитися на одній знаковій події. Це зона вільної торгівлі з Канадою, про яку ви згадали. Приїзд прем'єр-міністра країни і підписання цієї угоди означає, що Україна має надійного та прогнозованого партнера у Великій Сімці.
Я хочу сказати, що оскільки цей візит був першим візитом прем'єр-міністра, і він є таким знаковим, тобто важливо було, щоб Трюдо переконався, що в Україні є воля народу воювати за свою незалежність, повернення територіальної цілісності, суверенітету.
Це сталося?
От я думаю, що так як ми вже мали розмову і з представниками посольства, і з нашими друзями з Канади через Світовий конгрес українців, що насправді він поїхав надзвичайно вражений і громадянським суспільством, і парламентарями, і урядовцями.
Він переконався?
Тобто в нього дуже позитивне, але треба надалі продовжувати, тому що ми ще не підписали декілька інших угод і сподіваємося, що вже на рівні міністрів оборони України та Канади буде підписана угода про співпрацю в військово-технічній сфері для посилення, що надасть можливість Україні також купувати летальну зброю. Якщо буде ескалація, потрібно буде захищати далі на випадок якихось посилених загроз зі сторони Російської Федерації. Тому в цьому військово-технічному співробітництві потрібно надалі посилювати співпрацю. Але я вважаю, що і хочу б хотіла б подякувати при нагоді нашій діаспорі, світовим українцям за активне представництво наших інтересів і в уряді Канади, і в парламенті. І я думаю, що цей візит був надзвичайно важливим, але тепер важливо продовження, як ми реалізація всіх домовленостей, які були і на рівні парламенту, це посилення, зокрема, і стажувань, бо багато наших із депутатів, зокрема, вони колись перебували в Канаді, де проходили стажування в їхньому парламенті.
Реалізації всіх тих. У ході візиту була також озвучена попередня готовність Канади розпочати процес візової лібералізації з Україною. Наскільки перспективною є цей напрямок?
Я думаю, що оскільки Україна вже давно відмінила візи для громадян Канади, і після цього прекрасного візиту, і те, що працюють, зокрема, наше Міністерство закордонних справ, тобто я думаю, що це достатньо реалістично. І навіть, можливо, більш реалістично виглядає, чим отримання безвізового режиму з Європейським Союзом, за який треба ще докласти зусиль для того, щоб вже в вересні-жовтні ми вийшли на фінішну пряму і отримали вже останні, як то кажуть, затвердження зі сторони Європейського парламенту і Ради міністрів, що все.
Чи очікуєте ви, що до кінця року все ж таки остаточне рішення буде прийнято?
Знаєте, я залишаюся оптимістом, але водночас реалістично дивлюся на стан справ і вважаю, що дуже добре, що громадянське суспільство, парламент і всі разом працюють на спільний результат, що немає, як звично, там громадянське суспільство критикує. Ні, ми об'єдналися в одну національну збірну і зараз докладаємо зусиль, щоб Берлін, Брюссель почули і вже зараз не придумували жодних якихось аргументів чи перенесення, бо ми ставимо конкретне питання, коли в цьому році Україна отримає. Не обґрунтувань, що це прив'язано до Грузії, до Туреччини. Ні, Україна виконала всі критерії, тепер час Європейського Союзу підтвердити всі наміри.
Пані Ганно, а чи зважатимуть європейці на імплементацію прийнятих норм, зокрема на запуск системи електронних декларацій у серпні?
Однозначно. І тому будь-які спроби, намагання через Конституційний суд чи якось відмінити, скасувати електронне декларування, вони якраз і стануть оцим аргументом для європейців, тобто ми їм самі дамо цей додатковий такий козир для того, щоб відкласти це питання і сказати, подивіться, бо вони зараз думають, європейці, про постмоніторинговий механізм, як далі, після того, якщо буде позитивне рішення щодо безвізового режиму, все одно контролювати і мати хоч якийсь механізм впливу на те, щоб в Україні темпи реформ не зменшувалися, імплементація ухвалених законів ефективно втілювалася в життя, і тому вони розробляють якісь критерії, проговорюють їх з нашими представниками аналітичних центрів, експертного середовища.
Щоб відкласти це питання на...
Тому я вважаю, що це буде наднегативний сигнал, величезний удар по іміджу. Тому добре, що є вже декілька кампаній, перші ластівки електронного декларування, які чітко пояснюють тому, кому нема що приховувати, він з задоволенням заповнить електронні декларації, тому що там немає проблем. От, просто питання до тих, хто не хоче заповнювати декларації, не хоче бути прозорим, то очевидно, що він бачить певні складнощі, які можуть призвести до якихось проблем, потім з контролюючими правоохоронними органами. Але для держави це надзвичайно важливий механізм і запобігання для того, щоб ті, хто приходять до влади, чи це міністерство, чи це парламент, не зловживали своїм службовим становищем.
Наприкінці своєї роботи в рамках четвертого скликання Верховна Рада затвердила закон про запровадження в Україні біометричних внутрішніх паспортів, так званих ID-карток. Чи має це відношення до візової лібералізації?
Ви знаєте, цей текст закону ми бачили з кількома спробами. Він намагався бути ухваленим. Ми бачили виступ голови антикорупційного комітету Єгора Соболєва, який дуже чітко сказав, що цей закон уже є корупційним, оскільки він має певні лобійські схеми для тих, хто виготовляє ці біометричні паспорти, встановлює певну монополію. От, тому ми побачили певний приклад лобізму деяких компаній, і ви бачили навіть по кількості голосування. Рівно 226 депутатів з якоюсь там мінімально необхідна, з якимось 15-ю спробою внесення і в сесійний зал, і під час цього обговорення.
Мінімальна необхідна кількість.
Тобто ми бачили, як пропихали Вибачте за таке слово, цей закон в стінах парламенту.
Пані Ганно, ну і поки Україна намагається робити важливі кроки у світі, бачимо, що ситуація стає настільки непередбачуваною, стільки жорстокості. Деякі політики говорять, що світ більше не буде таким, яким він був. Як ви сприймаєте все те, що відбувається?
Ми бачимо зростання насилля, ми бачимо дуже багато країн, які рухаються в сторону такої диктатури, авторитаризму, і ми повинні чітко розуміти, що світ мінливий. Йде величезна боротьба за ресурси, йде боротьба за сфери впливу. І тому Україна має чітко вибудовувати свою стратегію і здатність дуже гнучко переорієнтовувати якісь свої пріоритети і вибудовувати свої взаємостосунки з ключовими стратегічними партнерами, які в нас є, і чітко розуміти, що нам буде складніше втримувати Україну як топ-пріоритетів для Сполучених Штатів Америки, для Європейського Союзу. І це вже нове для нас завдання, як на фоні таких змін, які ми побачили, терористичних атак у Франції, подій в Туреччині, спроби військового перевороту, Вірменія, Казахстан.
Вірменія, Казахстан.
Тобто ми повинні чітко розуміти, як внутрішньо бути готовими там до того, що може збільшуватися потік мігрантів. До того, як на міжнародній політиці свої інтереси чітко висловлювати, як вибудовувати різні союзи і як не допускати, скажімо, поглиблення співпраці Росії з партнерами, які в нас є, наприклад, Туреччина і безпека в Чорноморському регіоні. Як вибудовувати співпрацю з нашими сусідами в Чорноморському регіоні? Це Болгарія, це Молдова, це Румунія. І тобто шукати нові формати, які забезпечать нам захист, безпеку і мінімізують ті ризики від нових загроз, які виникають.
Саміт країн НАТО, чи дійсно він був таким успішним для України?
Я вважаю, що для того, щоб такі саміти були успішними, нам потрібно мати більше досягнень внутрішніх, зокрема в сфері безпеки і оборони, для того, щоб ми могли їхати уже і чітко говорячи про те, що стратегічний безпековий бюлетень ми ухвалили не перед самітом за 2 місяці, а рік до того і показали, що ми здатні реформувати сектор безпеки, і в нас немає заперечень щодо того, що міністром оборони може бути цивільна особа. Ми готові показати, що в нас є посол України в представництві НАТО в Брюсселі, а не так, що вже є заступник місії останні 2 роки, і ми показуємо теж якусь певну непріоритетність. Тому є багато внутрішніх завдань, які потрібно. Але тут важливо було, коли в Уельсі 2 роки тому, в вересні, на такому ж безпековому саміті НАТО, нам важливо було тоді сформувати проукраїнську коаліцію. Нам тоді це вдалося. Тепер дуже важливо було і далі Меседж послати НАТО і переконати, що потрібно збільшувати присутність НАТО на Східному фронті, в країнах НАТО, які є сусідами України, для того, щоб протистояти політика стримування Російської Федерації.
Що чекає на Україну в рамках Мінського процесу? І, зокрема, чи доведеться парламенту все ж таки приймати рішення по змінам до Конституції і по закону про вибори на окупованій території?
Ключове в нашій дипломатії було це переконання наших партнерів, оскільки Україна не може сама виграти війну з Росією, ми повинні бути тут реалістами поки що, поки наша українська армія набирає лише вплив, реформування, проходять солдати тренінги разом з міжнародними своїми колегами. Поки ми ще не настільки є дисбаланс в силах, і ми воюємо фактично дипломатичними інструментами, то наше завдання, ми переконали наших партнерів, поки не буде безпекових зрушень, парламент не ухвалюватиме жодних законів, чи це стосується змін до Конституції, чи це стосується закону про вибори на окупованих територіях, що є абсолютно, поки ці території не будуть звільненими, про які ми можемо говорити вибори.
Ви говорите, переконали, тобто розуміння є.
Тобто є розуміння в західних партнерів, що зараз Росія має виконати свої зобов'язання, зокрема забезпечити стале, це мінімум 60-90 днів припинення вогню, відсутність обстрілів, це відведення техніки, це доступ до територій, які зараз є окупованими, міжнародних організацій, зокрема представників спеціальної моніторингової місії ОБСЄ і багатьох інших. Тобто ми на цьому дуже жорстко стоїмо. І ми дуже чітко партнерам, які наполягали на цьому, було декілька спроб все-таки, зробіть цей політичний крок, ухваліть закон. Ми дуже чітко говорили, ви хочете виборів? Хочете перевірити, чи готові там ситуацію до виборів? Поїдьте в Донецьк, поїдьте в Луганськ, поспілкуйтеся там з людьми, поспілкуйтеся з представниками терористичних угрупувань, які фінансує Росія. І тоді дайте самі ж собі відповідь, чи маєте ви моральне право тиснути на Україну щодо проведення, тому що ці вибори не будуть ні прозорими, ні чесними, ні за міжнародними стандартами. Тобто це буде план.
Ну, дійсно, тут у нас аргументи дуже...
І ми чітко бачимо, коли ти ведеш професійну розмову, і вони ж самі бачать, що Росія не зацікавлена в проведенні виборів за всіма міжнародними стандартами. Тому що це означає, що терористи, вони будуть розуміти, що не вони вже там керують, а вже прийдуть міжнародні організації, які будуть за ними спостерігати. І вже цього безпреділа і злочинства, який там є, не буде. І вони змушені будуть навіть в такий спосіб забиратися геть з нашої території. Тому це чітко є усвідомлення, але це багатьох зусиль, дипломатичних, непростих розмов коштувало для того, щоб показати, зняти певні якісь такі от бажання свої просунути інтереси, бо Захід теж суттєво страждає від санкцій, які є проти Росії. Ми чітко маємо розуміти, що нам треба вже і на вересень ми запланували серйозну розмову із Міністерством закордонних справ, із віце-прем'єром з питань європейської інтеграції, яка наша стратегія, що для нас має бути головним для того, щоб санкції, бо очевидно, що через півроку ситуація на Сході аж так суттєво не зміниться. І наш ключовий меседж: поки Росія, російські війська не заберуться з нашої території, не буде повернуто Крим, ми не маємо права говорити про пом'якшення санкцій, лише про посилення.
Ну і на завершення, пані Ганно, які пріоритети визначені вами на п'яту сесію роботи парламенту?
Серед тих ключових пріоритетів це, очевидно, посилення санкцій проти Росії, це протидія російській військовій та економічній агресії. Тому ми тут будемо робити ставку так само на економізацію зовнішньої політики, це сприяння нашим експортерам для того, щоб вони могли заходити на ринки африканського континенту, арабського світу, нові угоди про зону вільної торгівлі, тут тісна співпраця з Міністерством економіки, зокрема з пані Наталією Микольською, яка є заступником міністра, яка відповідає саме за торгівлю в Міністерстві економіки. Також для нас надзвичайно важливим серед таких пріоритетів, які є, це культурна дипломатія і це фіналізація між Міністерством закордонних справ і Міністерством культури їхніх пріоритетів на 2017 рік, обговорення бюджетних процесів, тому що ми знаємо, що насправді ті злидні, які є, зокрема в Міністерстві економіки, ми маємо заслухати реформу дипломатичної служби. Сьогодні була колегія в МЗС, де була представлена реформа дипломатичної служби. Будемо виносити текст законопроекту і в парламенті доходити згоди для того, щоб зробити модерними, сучасними наші закордонні дипломатичні установи.
Головне, щоб ця згода в парламенті була. Я вам її бажаю. Дякую за цю розмову.
Прошу.
Глядачам нагадую, що гостею нашої студії була голова комітету у закордонних справах Ганна Гопко. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.